Міні-серіал про стрази, серія третя. Тож, хто ще не підписався, підписуйтесь, там в мене є перші дві, і далі ще у нас дуже-дуже багато буде серій, все будемо розбирати по порядку. Дивіться, це ми з вами вже розібрали. Це наша Крістал. Звичайна, класична, гарна страза. Так, зараз я трішечки зміню світло. Давайте спробуємо ще так. Так. Ось, бачите, як вона сяє. Це Крістал, прозора, максимально до діаманту. На другій серії ми з вами розбирали А Б, Аврора Боріаліс. Вони з напиленням. Це також на металевій підкладці. Це напилення, воно може стиратися, тому треба, якщо ми про інкрустацію, ось таких чашочок або взагалі посуду, який буде кожен день юзатися та митися, його треба брати більш дорогих марок. А, так, тепер дивіться ще про напилення. Напилення буває не тільки на цих стразах скляних, воно також буває, ось, наприклад, в мене є напівперл. Дивіться, вони також імітують перлинку, вони бувають різних видів, вони можуть бути зроблені з різних матеріалів. Про це ми зараз не будемо говорити, про них буде взагалі окремий блок уроків, я також розповім. Це саме перлинка така, в неї є напилення, це просто класично. А це, дивіться, в мене є, я тут тестую клей різні, і така вже один клей не пройшов тестування, хто бачив, той бачив. Дивіться, ось тут також напівперли, і в них напилення, але якщо тут це просто імітація перлинки, то тут якраз також оце напилення А Б. І воно також стирається. Тому напівперли, взагалі ось такі напівперли я для інкрустації чашок не беру. Про це я більше детально розповідала на курсі, чому, як і які треба брати для інкрустації чашок. Але я зараз знайшла одні акрилові, і я їх тестую. Поки що мені подобається, як вони тримаються на чашці. Тому, можливо, я знайшла виробника, який робить круті, недорогі напівперлинки. І я хочу, потім вам покажу дизайн, який я придумала. І ми потестуємо. Якщо я буду в ньому впевнена, я потім всім поділюсь. Тому давайте так. Ось тут у мене також А Б. Це А Б скляні, це А Б акрил. Вони тут закомпоновані.